Привіт! Розв'яжемо з тобою ось таку задачу. Ультразвуковий сигнал ехолокатора повернувся через нуль цілих дві десяті секунди після випромінювання. Визнач глибину моря, вважай, що швидкість ультразвукової хвилі у воді дорівнює півтора кілометра за секунду. Глибину моря ми пишемо з тобою як літеру H, літера H. Отже, дельта Т – це час, за який звукова хвиля долає у нас двічі ось цю відстань. І так само, коли напрямляється сигнал у глибину моря, у воду, для того, щоб дізнатися H. Тобто H у нас буде визначатися як швидкість звуку, швидкість звуку, помножений на час, за який відбувається у нас з тобою доходження сигналу до дна. А в цьому разі у нас з тобою маємо ділити дельта Т на два, тому що дельта Т – це є час випромінення та прийняття, тобто за дельта Т у нас хвиля проходить двічі відстань H. Це для ехолокації, це для радіолокації. Отже, H визначається у нас як півтора кілометра за секунду, що множиться на нуль цілих дві десяті секунди і ділиться на два. Секунди у нас з тобою скоротяться зараз. Двійки оці скорочуються, і ми отримаємо з тобою нуль цілих п'ятнадцять сотих кілометри. Така буде у нас глибина моря. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся, залишайся на цьому каналі. Ділися обов'язково цим відео зі своїми друзями. Бувай!